Ти стаєш тим, що повторюєш щодня. Арістотель. Якщо ці слова тебе зачепили, слухай уважно, бо сьогодні ми поговоримо не про мрії, не про таланти і навіть не про везіння. Бо сьогодні ми поговоримо не про мрії, не про таланти і навіть не про везіння. Ми поговоримо про те, що насправді створює твоє життя. Іноді ти можеш роками прагнути змін, але залишатись на місці просто тому, що не бачиш того, що тримає тебе. Сьогодні я покажу тобі 5 звичок, які тихо крадуть твій успіх, і як їх змінити, поки не стало пізно. Готовий почати? Тоді слухай. Перша звичка – прокрастинація через страх. Це не лінь, це страх не бути ідеальним. Кожного разу, коли ти відкладаєш справу на завтра, твоя підсвідомість не шепоче: ти не впораєшся. Але ось правда, ти вже програєш, якщо взагалі не починаєш. Що робити? Дозволь собі помиляйтесь. Починай криво, невпевнено, але починай. Саме рух, а не очікування ідеалу створює результати. А тепер задай собі одне питання: скільки можливостей ти вже втратив, чекаючи ідеального моменту? Іди далі. Друга звичка – постійне порівняння себе із іншими. Ти дивишся на чужі досягнення і забуваєш, ти не бачиш їхніх битв, ти бачиш лише фасад. Коли ти оцінюєш себе чужими мірками, ти втрачаєш віру у свій шлях. І тільки тоді, коли ти порівнюєш себе лише з тим, ким був учора, ти починаєш вигравати. Запам'ятай, твоє єдине порівняння – ти проти тебе вчора. Подумай прямо зараз, що б ти бачив у собі, якби порівнював себе лише із собою. Ідемо далі. Третя звичка – залежність від чужого схвалення. Скільки разів ти змінював свої рішення, бо хтось ти скривився? Скільки разів зраджував собі, аби тебе похвалили? Досить. Ти створений для того, щоб всім подобатись. Ти створений для того, щоб бути справжнім. Навчися сам давати собі дозвіл, навчися сам себе схвалювати, і тоді схвалення інших стане приємним бонусом, а не сенсом існування. Четверта звичка – хаотичність і відсутність системи. Ти прокидаєшся і починаєш день так, як вийде, спонтанно, без плану, без пріоритетів, і кожен такий день виглядає, наче ти бігаєш із відром по пожежі, замість того, щоб будувати будинок. Пам'ятай, життя без плану – це життя на випадок, а життя на випадок – це ризик програти на своєму же полі.
Що змінити? Визначай одну головну ціль на день і починай саме з неї. Навіть якщо решта піде не за планом, твій головний крок уже буде зроблений. А тепер уяви, як би виглядало твоє життя через рік, якби ти щодня робив лише одну річ, яка наближає тебе до мети. Думай про це щоранку. Ідемо далі. П'ята звичка – безжалісна самовижна. Ти ніби вважаєш, що чим більше себе свариш, тим швидше змінишся. Але правда в іншому: ніхто ще не виросла на ґрунті ненависті до себе. Коли ти постійно себе принижуєш, ти сам собі обрізаєш крила. Що робити? Стань собі тим, хто підтримує, а не руйнує. Розмовляй із собою як з найкращим другом. Коли оступишся, не бий себе, підніми. Коли втомишся, не докоряй, поплескай по плечу. Пам'ятай, любов до себе – це не самовпевненість, це почуття власної гідності, яке ти сам собі віддаєш. І ось тепер, коли ти знаєш усі 5 ворогів свого успіху, настав момент істини. Ти можеш знову відкласти все на завтра, а можеш почати зараз. Не чекай ідеального настрою, не чекай чужого схвалення, не чекай, поки буде легше. Ти вже можеш. Прямо зараз, прямо сьогодні, прямо з цього кроку. Твоє життя – це не випадок, це результат тих виборів, які ти робиш щодня. І найпотужніший вибір – це вибір стати кращою версією себе. Не колись, не після, а саме тепер.